Третя практика курсу стресостійкості – заземлення. Будь ласка, практикуйте її кожен день в будь-якому місці, де ви про неї згадаєте. По декілька разів. Для цієї практики не потрібно обирати якесь місце або шукати час, щоб вас ніхто не турбував. Її можна робити в будь-який час. Зверніть свою увагу на відчуття опори під правою ніжкою на ступню. Відчуйте, як, можливо, пальчики торкаються полу. Ступня, п'яточка. Переведіть увагу на відчуття лівої ніжки, пальчики, ступня, п'яточка. Трошечки перенесіть свою вагу на праву ніжку. Можна не закривати очі, якщо є бажання, ви можете їх прикрити. В той же час ви можете робити цю практику будь-де. Перенесіть свою вагу з правої ніжки на ліву зовсім трошки. Ви навіть можете просто направити туди свою увагу. Розподіліть свою вагу на обидві ніжки. Відчуйте опору під правою ступнею і під лівою. Відчуйте, як ви підтягуєте трошечки живіт і розслабляєте плечі. Піднімаєте голову і згадайте про позу гідності, розслабляючи плечі і піднімаючи трошки голову. Практика завершена. Я бажаю вам згадувати про неї кожного дня, навіть коли ви прокидаєтесь і встаєте з ліжка. Відчуйте праву ніжку, ліву, перенесіть вагу на праву, на ліву.
Відчуйте вагу свого тіла обома ніжками. Відчуйте живіт, поперек. Розслабте плечі і трошки підніміть голову по західності. Гарного дня! З вами була Оля Євланова.